Вправа номер 11, перший пункт. Наведіть приклади А. Прямолінійного рівномірного руху, Б. Прямолінійного нерівномірного руху, В. Криволінійного рівномірного руху і Г. Криволінійного нерівномірного руху. Звичайно, що ви розглядали всі ці приклади в школі, але давайте деякі з них ми наведемо. Отже, А. Прямолінійний рівномірний рух. Можна навести такий приклад. Ну, наприклад, А. Я б так сказав, равлик, що повзе по лінійці. Що повзе по лінійці. Лінійка в нас прямолінійна, якщо він повзе вздовж лінійки і при цьому не змінює швидкість, це буде прямолінійний рівномірний рух. Ну або, наприклад, автомобіль їде прямолінійною ділянкою шосе, чи велосипедист. Давайте напишемо, наприклад, велосипедист. Велосипедист, що рухається з постійною швидкістю, по прямолінійній ділянці дороги. Є. Б. Записуємо. Б. Прямолінійний нерівномірний рух. Ну, наприклад, бурулька, яка відірвалась від даху. Пишемо бурулька, що відірвалась від даху. Тобто вона відірвалась, швидкість її буде збільшуватися, але вона буде рухатися прямолінійно. Ну або, наприклад, спортсмен, що біжить 100-метрівку. Він також рухається по прямій, але його швидкість не буде однакова. Ну, давайте напишемо тоді спортсмен, що біжить 100-метрівку.
Є. Ну що ж, далі записуємо В. Криволінійний рівномірний рух. Прикладом такого руху є, наприклад, як Земля рухається навколо Сонця, ну або, скажімо, секундна стрілка годинника, також вона буде рухатися криволінійно, але рівномірно. Ну і давайте запишемо тоді, отже, рух Землі. Рух Землі навколо Сонця. Ну і давайте ще один приклад. Секундна стрілка годинника. Є. Ну і останнє криволінійний нерівномірний рух. Таких рухів у нас є безліч навколо нас. Ну, наприклад, спортсмен під час футбольного матчу, чи баскетболіст під час матчу, чи, скажімо, учні на перерві. Всі вони рухаються у нас і нерівномірно, і криволінійно. Записуємо тоді, ну, наприклад, рух баскетболіста під час матчу. Ну, або, скажімо, рух учня на перерві. Звичайно, ви можете задати набагато більше прикладів рівномірних і нерівномірних рухів, і прямолінійних та криволінійних рухів. Ось така задача на цьому вправу завершено.